Усім доброго дня, шановні друзі! Сьогодні хочу вам показати перчик, який я буду вирощувати в цьому сезоні 2023. Перший у нас на огляді це перчик бачата жовтий, 8 насінин. Усі 8 насінин поключилися і вже ростуть в стаканчиках, бо бачите, пакетик уже розірваний. У нас тут заявлено 80-85 днів, товщина стінки 8-10 мм, що придає м'ясистості, маса плоду близько 300-350 грам, доволі такий крупний перчик. Має він насичено яскраво жовтий колір в момент збору врожаю. Також він може бути доходити аж до такого, там писалося, оранжевого кольору. Ну, подивимося, що це за перчик, що він буде себе представляти. Другий перчик у нас на огляді. Це перчик Асті Ред, Асті червоний. Це у нас сортовий. Насіння з Італії. 30 насінин, але з цих 30 насінин на даний момент поключилося, мабуть, чи 3, чи 5 насінин всього-навсього. Дуже щось він слабо ключиться, не подобається мені зовсім. Він у нас 95 днів, плід кубовидної форми, яскраво-червоного кольору, однорідний, масою 200-250 грам, стінка товщиною від 7 до 9 мм. Сорт стійкий до хвороб та має солодкий смак. Кущ досягає у висоту 70 см. Якщо вдасться мені його виростити, обов'язково розведу, якщо він мені сподобається. Зберу насіння і буду вже сам потім сіяти. Якщо не сподобається, звісно, ніхто його сіяти не буде. Наступний перчик у нас від елітного ряду, це у нас бомбардир. Середньоранній солодкий гібрид. Теж якось він так туго ключиться, ну це почав більш активно, якось масово пішов ключитися, а до цього лежав, лежав і не хотів. 98-105 днів, 160-200 грам вага. Так, стійкий до вертициліозного в'янення. Висота його 50-60 см, 6-8 мм товщина стінки. Толерантний до високих перепад температур. Отакий от перчик, бомбардир. Ну, подивимося, як <clears throat> почне родити, що він там буде нам бомбардувати на огороді. І останній сьогодні на огляді перчик, компанія Наско. Це у нас сортовий перець Наїль. Ранньостиглий, кубовидний, товстостінний. Отакий от красивий перчик. Я взяв його два пакети. Це пакет залишився, один пакет я замочив, і вже вони ростуть в стаканчиках. На рахунок цього перцю. Ключиться просто шикарно. І так швидко, що ніякий в мене перець так не ключився. Буквально на другий день він почав ключитися.
І просто дуже масово на фоні отих перців, що я вам перед цим показував, то Наїль всіх обійшов. Його насіння ключиться просто дуже швидко і без проблем. Я навіть такого не очікував. Чомусь я думав, що цей Наїль буде саме гірше ключитись, а вийшло так, що саме краще. Ну, от буває і таке. Так, він у нас ранньостиглий, від масових сходів до технічної стиглості 95-100 днів, до біологічної 110-120. Рослина детермінантного типу, заввишки 90-110 см, бачите, високий перчик. Потужна, сильна облиствена рослина. Плоди крупні, кубовидної форми, гладкі 3-4-камерні. В технічній стиглості плоди зеленого кольору, в біологічній яскраво-оранжеві. Товщина стінки плоду до 10 мм. М'якоть соковита, солодкувата й ароматна. Сорт стійкий до вірусу тютюнової мозаїки та вертицильозного в'янення. Ідеально підходить для свіжого ринку, переробки та заморозки. Ну, подивимось. Як на мене, доволі цікавий перчик. І вага, і красивий з виду, і окрас, який у нього. Має бути цікавий перчик. Ну і те, що мене дуже порадувало, як ключиться насіннячко, це просто не передати. <clears throat> Отакі от перчики у мене будуть в цьому році. Подивимось, який буде саме кращий, то для себе і залишу. А там, може, наступного року будемо експериментувати, ще якогось перцю підкуплю, буду тестувати. В цьому році оце такі перчики в мене на тестуванні. Всім дякую за увагу, всім гарних врожаїв, мирного неба, усього вам найкращого. До побачення!